Дайте мені ще лопатка, по чому?
Лопатку на що?
На котлет.
Можна брати по 140.
Антоніна купує м'ясо на житньому ринку раз у 2 тижні.
Трошки здешевшало.
А що здешевшало? Розкажіть.
Ну, сало і м'ясо, все.
Скажіть, будь ласка, а ви 2 тижні тому брали м'ясо по якій ціні?
160.
А сьогодні?
А 100, 150.
У нас такого сала не купить. У нас, наприклад, по 180, по 170. Тут уж по 130 хороше.
Юрій приїхав із селища Нова Борова до Житомира на житній ринок, аби купити сало. Чоловік говорить, що у Новій Боровій немає такого вибору і ціни вищі.
Ну, я взяв по 130. Зараз он беру по 100 вроді. Сину 2 кіла, другому сину, сусіду да собі, да і все.
То скільки ви взяли? 5 кілограмів десь?
Ні, вже 7 і ще, мабуть, кілограм 5. По 3 кілограма, що це на сім'ю, це ж небагато, правильно.
Олена, продавчиня на житньому ринку, розповіла, що м'ясо і сало подешевшали.
Що сало було, коштувало, ще можна так взяти 3 місяці назад, 2 місяці назад 250 ось таке, то воно зараз коштує 170-160. Немає в людей грошей, люди мало получають пенсію. Бачите по базарі. Пічеровка була 200, 180, 150.
На Любарському ринку у березні менше купують сала і м'яса, розповіла продавчиня Галина.
Ні, нема зараз такого попиту, щоб беруть потрошки. Деревинка 150, салко 140, стегенечко 160, лопаточка є 150. Ну, таке. Реберечко врізне 50, окіст по 30 гривень.
Здір, наприклад, такий жир 20 гривень, 15, голови 30, ножки 30, такі ціни.
А що зазвичай беруть любарчани?
Ну, кому що треба, ну зараз в даний момент більш сало беруть. Ну, бо сало воно економніше для кошелька, скажімо так. М'ясо кіло людина сіла та й сім'я її з'їли.
Директор економічного дискусійного клубу Олег Пензин каже, що попит на м'ясо і сало знизився у зв'язку із падінням доходів населення та наближенням Великоднього посту.
І достатньо велика кількість людей буде постити, однозначно. З точки зору прогнозів, то я думаю, що загальний обсяг попиту на м'ясну продукцію, він точно буде зараз менше. Січень-лютий був без серйозної макрофінансової допомоги наших партнерів. Дуже багато платежів, які мав забезпечити бюджет, були відкладені на більш пізній період часу. Не весь обсяг того, що малося оплачувати, було оплачено по договорах по бюджетних контрактах. У нас тільки в березні місяці починається зараз індексація пенсій. Тобто перший момент – це падіння реальних доходів населення, зменшення платоспроможного попиту, особливо в невеликих українських містах.
Тетяна Іскоростенська, Марія Кравчук, Олексій Черко, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомирщина.